Можете, будь ласка, власне, розказати деталі цього інциденту, який трапився сьогодні зранку?
Деталей досить багато вже було тільки що сказано у вашому повідомленні, у повідомленні міністра оборони України. Ну, вранці це о 10:35, 10:37. До цього варто додати, що зараз правоохоронними органами проводиться експертиза навколо літака. Це на місці його постійного базування. Що в екіпажі знаходилося 5 чоловік. Що ви сказали там, що працювала в активному режимі станція. Ну, така станція могла працювати тільки на, ну, я так, скоріше за все, що з надводного корабля російського, який там зафіксовано перебував. Ну, там вони бувають досить часто, охороняючи, так би мовити, ці бурові вишки.
Так, пане Олеже, обстріл вівся з корабля чи, власне, з цих вишок?
Обстріл вівся з бурової вишки. За нашими даними, обстріл здійснено з бурової вишки.
Зрозуміло, а є інформація про те, хто знаходиться на цих бурових вишках? Це були військові чи це були цивільні, які охороняють ці вишки?
Ну, у мене такої інформації немає, але ми могли раніше бачити в інтернеті фотографії, коли навіть там снайпери були на платформі цієї вишки. От. І я можу додати до цього, що раніше були інциденти неподалік цих вишок, коли наші кораблі наближалися до них, то кораблі Російської Федерації небезпечно маневрували, намагалися відтіснити наші українські кораблі військово-морських сил України, кораблі прикордонної служби України державної.
Пане Олеже, ви можете, будь ласка, тоді пояснити, в чому полягає цінність цих вишок і де саме вони знаходяться? Ми розуміємо, що літак знаходився на території вільної економічної, морської економічної зони України, а де знаходяться, власне, вишки?
Ну, як ви вірно сказали, знаходиться у районі Одеського газового родовища. Цінність вишок – це питання, звичайно, що не до мене. А про ці вишки дуже багато вже раніше говорилося і в пресі, і на власному, що я переконаний, на вашому каналі. От.
Пане Олеже, наскільки власне, віддалені вони від берега, я так розумію, від Кримського півострова?
Вони знаходяться у виключній морській економічній зоні України. Ми вважаємо, що це територія. Давайте я говорив більше про наші, про військово-морські сили України, про літак. Літак нічого не порушував, він здійснював тренувальний політ.
Ми на території виключної морської економічної зони України польоти здійснюються регулярно, систематично. У Військово-морських силах України проводиться навчання. Також в рамках навчання літаки виконували завдання, у тому числі вчора. Так що тут ніяких порушень не здійснено з боку української сторони.
А які подальші будуть дії військово-морських сил Збройних сил України після цього інциденту?
Військово-морські сили України якихось змін у зв'язку з цим свою діяльність, ну, ми не порушували, тому нам немає чого тут яких в цьому плані вносити зміни. Але хочу сказати, що ми маємо належним чином надати всі можливості для проведення саме того, що експертизи, і матеріали ці, надати всі необхідні матеріали, а реагування це вже не є сфера нашої компетентності, мабуть.
Зрозуміло. Пане Олеже, дуже вам дякую за те, що знайшли можливість до нас приєднатися. Нагадаю нашим глядачам, з нами в ефірі телефонним зв'язком був Олег Чубук, речник командування військово-морських сил Збройних сил України.